Катю, що? А ти пам'ятаєш, в кого завтра день народження? Ну, в тебе. Ну так, в мене. Ну так і що? А знаєш, що я в магазині побачила? Там така сумочка, знаєш, така як баскетбольна, вона така класна. Вибач, ти хочеш мені сказати, що в мене позавчора було день народження. Ти мені подарувала якийсь листик з намальованим сердечком, і просто він був порваним? Ну да, що? Знаєш, ти якась странна, що от я тобі должна подарити якусь красиву баскетбольну сумочку, а ти мені якийсь листочок з намальованим сердечком обгризаним? Ну, в мене було день народження, і мені подарували якісь подарунки. Ну, я не буду тобі покупати сумку, як ти мені, і як тобі. Тому що я не хочу, щоб ти мені листочок подарувала, який вже я можу викинути. Ну, а я тобі якусь сумку дорогу. Ну, я не буду таке робити. Ну, ти ж мені не сказала, що ти хочеш, щоб я тобі подарувала. Ну, я в тебе попросила сумочку баскетбольну, а ти в мене нічого не просила. Так що откуда я знаю, що ти хочеш? Ну, я не знала, що ти хочеш. Вибач. Окей, я тобі не сказала. Ну, а що, гроші не можна було подарувати? От гроші я б могла, щоб щось собі. Ну, якщо ти не знаєш, що я хочу, щоб мені подарували, тоді просто гроші подаруй, щоб я накопила на якусь собі іграшку, на телефон, на щось іще. Ну, хочеш, я тобі вообще теж листик такий подарю? Буде тобі приємно? Окей, ну ти ж мені не сказала, що купити. Ну, в мене не було грошей, ну в мене їх немає, тому що я один раз ходила в Аврору і потратила всі свої гроші на свої косметики, ось це, і ще купила собі одну іграшку. Та ще купила собі маршмеллоу, ось це все. Кать, я купила це все час тобі на сумку. А, ну якщо ти купила, давай ти мені купиш сумку. Ну окей, я так поняла, що я тобі подарую ось такий листочок теж, а всі гроші заберу собі і куплю мені подарунок. Приємно тобі? Дівчата, що сталося?